Друзі, привіт-привіт! З вами я Давид, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Сьогодні буде уривочок Майнкрафту, прохожденьки простої. Спавнюся. І я заспавнився в савані. Прекрасно. Якщо чесно, я не дуже сильно люблю савану, але деколи її дуже навіть люблю. Ламу. Оль Пучино. Оль Пучино. А, тут поблизу є простий біом. Так. Мені треба знайти якусь печеру. Добре. Так. Добути камні. На шашлик. Буду пам'ятати її. Так. Що так довго земля йде? О, камінь. Одразу треба пічечку скрафтити. Я, походу, загубив верстак. Прекрасно. Ну, що робити? Ще чуть-чуть тут добути. Все, добули, можна виходити. Опана. А я верстачок не загубив. І заодно ще шашлик знайшов. Так. Так.
Так, ага. Ага. До речі, це кайло мені вже не потрібне. <clears throat> Вжик. Вжик. І шашлик. Так, все. Мені на ліжко не хватає шерсті. Опа. Так, мені треба добути дерево. Все, дерево добув. Тепер треба відправлятися на пошуки села. І не кажіть, що я на острові. Ні, я не на острові. Би було так класно, якби я був на острові. Но, слава Богу, такого щастя не сталося. Черепаха, аха, аха. Мені треба або нормальну печеру знайти, або селище. Бамбук. Е. О, лава, але не озеро лави. Не кажіть, що поблизу не буде селища. М. Ну, якщо не буде того, м, генерацію світу не дуже. Печери ніякої немає. Ущелини.
Не хочу я такого вниз просто копатися. Мені життя дороге. Ну, таку шахту свою рити якось не дуже. Опа, аванпост. Там може бути голем. Я бачу ще вугілля. Так, спочатку чуть-чуть вугілля добуду, щоб піти в печеру. Тут досить багато вугілля. Але чи треба мені стільки? Якось воно дивно так заспавнилось. Вам не здається? Дуже підозріло. Ну, а скільки в мене? вісімнадцять вугілля. Опа, овечка. Оп. І нема овечки. Зато є шерсть м'яка. Так. Їх тут дуже багато. Але головне і скарб тут й големус. А, в мене зламався топорик. Спасіть, допоможіть. Ой, мені пора тікати. О, якраз тут печера є поблизу. Так. Ой, ой. Я не маю чим відбиватися. Все. Ні. І. І що? Все я втратив? Виходить, та? Не дуже класно получилось.
Ну, тоді на цьому я буду закінчувати, на що ще робити. Продовження буде, але я хочу вернути свої ресурси. Ну, а на сьогодні я з вами буду прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пока-пока.